Українська народна казка "Колосок". Жили собі двоє мишенят, Круть та Верть, і півник Голосисте Горлечко. Мишенята було тільки й знали, що танцювали та співали, крутилися та вертілися, а півник удосвіта піднімався. Спершу всіх піснею будив, а потім до роботи брався. От якось підмітав півник подвір'я і побачив пшеничний колосок. "Круть, верть, – покликав півник. – Гляньте но, що я знайшов. Прибігли мишенята й кажуть: "Треба його обмолотити". "А хто молотитиме?" – запитав півник. "Тільки не ми, – закричали мишенята. "Гаразд, – сказав півник, – я обмолочу". І взявся до роботи. А мишенята й далі граються. Обмолотив півник колосок та й гукнув: "Гей, круть, гей, верть, гляньте, скільки я зерна намолотив". Прибігли мишенята і запищали в один голос: "Треба тепер зерно до млина віднести, борошна намолотити". "А хто понесе?" – запитав півник. "Тільки не ми, – закричали Круть і Верть. "Гаразд, – сказав півник, – я віднесу зерно до млина". Узяв на плечі мішок та й пішов, а мишенята полягали відпочивати. Повернувся півник додому, знов кличе мишенят: "Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс". Прибігли мишенята, дивляться, радіють. "Ой, півничку, уже треба тісто тепер замісити та пиріжечків спекти". "А хто ж міситиме?" – запитав півник, а мишенята й знов своє: "Тільки не ми". Подумав, подумав півник та й каже: "Доведеться мені, мабуть". Замісив він тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як піч витопилася, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. "Ох, і голодний я, – пищить Круть. А я який голодний, – пищить Верть. Та й посідали до столу, а півник каже: "Стривайте но, стривайте. Ви мені спершу скажіть, хто знайшов колосок?" "Ти знайшов, – голосно закричали мишенята.
А хто колосок обмолотив? Знов питається півник. Ти обмолотив, вже тихіше сказали Круть із Вертем. А хто зерно до млина відніс? Теж ти. А тісто хто месив? Дрова приніс, піч витопив, пиріжків хто напік? Ти, все ти. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали Круть і Верть вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж ледарів пиріжками пригощати буде? Ось і казочці кінець. Бережіть, дітки, хліб.